Добрий день! Починаємо урок математики. Тема нашого заняття – порівнюємо числа в межах ста. Відкрийте зараз зошити. Відступимо чотири клітинки вниз від останнього написаного вами рядка. І праворуч знаходимо одинадцяту клітинку. І записуємо сьогоднішню дату – сімнадцяте квітня. Під числом сімнадцять знаходимо клітинку, повертаємося ліворуч на три клітинки і прямо з цієї клітинки пишемо «Класна робота». Слідкуйте за тим, щоб між рядками у вас була всього одна клітинка. А зараз розгляньте, будь ласка, рядочок чисел. Прочитайте його. Скажіть, яке число зайве? Чому ви вважаєте, що це число зайве? Правильно, число три одноцифрове, решта двоцифрові. Тому ми число три вилучаємо. Наступне запитання до вас. А зараз знов прочитайте рядочок чисел і скажіть, яке число зайве? Чому ви вважаєте, що це число зайве? Отже, правильно, число двадцять є круглим числом, і тому воно зайве. І його вилучаємо. А які ви знаєте ще круглі числа? Назвіть їх. Тепер подивіться на рядочок чисел і скажіть, яке число має найбільшу кількість десятків? Так, це число дев'яносто дев'ять. Назвіть число, яке має найменшу кількість десятків.
Так, це число дванадцять. В ньому всього один десяток. Будьте уважні, назвіть число з найбільшою кількістю одиничок. Так, тут два таких числа. Правильно, це вісімдесят дев'ять і дев'яносто дев'ять. Ну, а тепер назвіть число, в якому однакова кількість і десятків, і одиниць. Ну, звичайно, це число дев'яносто дев'ять. Тому ми це число сьогодні беремо на каліграфічну хвилинку. Отже, відступаємо вниз одну клітинку і з початку рядка пишемо красиво число дев'яносто дев'ять цілий рядочок. Наступне завдання знаходиться у нас у підручнику на сторінці сто вісімнадцять. Відкрийте його, будь ласка. І знайдіть завдання номер один. Розгляньте зараз числовий промінь. Прочитайте одноцифрові числа. Тепер прочитайте двоцифрові числа. Пригадайте, як ми міркували під час порівняння одноцифрових чисел. Так, перший варіант. Можна порівнювати за порядком їхнього розташування на числовому промені, або можна порівнювати логічним способом. Давайте зараз порівняємо числа за їхнім розташуванням на числовому промені. Пригадуємо, що числа, які йдуть ліворуч, вони є меншими числами, а ті, які йдуть праворуч, більшими. Отже, нам треба порівняти три та сім. три знаходиться по ліву сторону від числа сім, тому три менше, ніж сім. Порівняйте так само вісім та чотири.
А тепер скажіть, чи можемо ми так само порівняти двоцифрові числа? Так, правильно, і двочислові числа ми також можемо порівнювати за розташуванням на числовому промені. тринадцять та шістнадцять. Ми бачимо, що тринадцять знаходиться по ліву сторону від числа шістнадцять, отже тринадцять менше, ніж шістнадцять. Продовжіть далі цю роботу самостійно. І е, також ще одне завдання у вас внизу. Спробуйте так само міркувати під час порівняння двоцифрових чисел, які більше за число шістнадцять. Да? От у нас завершується числовий промінь, а ви е, спробуйте порівнювати так само і двоцифрові числа. Усно. Можете натиснути на паузу, виконати завдання і продовжити перегляд. Наступне друге завдання ми будемо виконувати вже в зошиті. Це зараз буде самостійна робота. Давайте подивимось. Нам треба порівняти числа за їх розташуванням на числовому промені. Вниз відступаємо одну клітинку і починаємо виконувати. У вас тут чотири стовпчики, ви можете записати їх у два стовпчики. Наприклад, перший, другий в один стовпчик, а третій, четвертий у другий. Зараз паузу натискаємо і виконуємо це завдання. Сподіваюся, що ви впоралися. Перевірте перший. Правильно? Так, ну, а далі я перевірю вже ваші зошити. Добре, переходимо до наступного завдання. Марійка порівнювала числа сорок п'ять і п'ятдесят чотири, шістдесят три і тридцять шість і поставила між ними знак дорівнює. А Петрик каже, що не згоден з таким рішенням. Скажіть, будь ласка, хто з них має рацію? Ну що ж, давайте подумаємо. Для того, щоб порівняти двоцифрові числа, Ми маємо розпочинати із десятків. В числі сорок п'ять – чотири десятки. В числі п'ятдесят чотири – п'ять десятків. Порівнюємо десятки. чотири менше, ніж п'ять. Тому Марійка неправильно поставила знак, а ми з вами виправимо. Так як чотири десятки менше, ніж п'ять десятків, то число сорок п'ять менше, ніж п'ятдесят чотири. Так само і виконуємо наступне. В числі шістдесят три – шість десятків, в числі тридцять шість – три десятки. Порівнюємо десятки. шість десятків більше, ніж три десятки, тому знак також поставлений неправильно, і ми виправляємо цю помилку. Зрозуміли? Ну що ж, давайте попрацюємо над завданням три. Прочитайте пари чисел, з'ясуйте, чим схожі та чим відрізняються числа в парах. І усно складіть пари чисел, подібних до поданих. Отже, працюємо за завданням. І так, у нас є число чотирнадцять та сорок один. Чим ці числа схожі? Так, схожі цифрами, якими вони записані. А чим відрізняються? Місцем цих цифр у числі. Цифра один в першому числі показує десятки, а у другому числі одиниці. Отже, порівняння ми починаємо з десятків. В числі чотирнадцять – один десяток, в числі сорок один – чотири десятки. Тому ми робимо висновок: один десяток менше, ніж чотири десятки, тому чотирнадцять менше, ніж сорок один. Продовжіть цю роботу усно, самостійно. Пауза і працюємо. Я думаю, ви вже впоралися з цим завданням. Важливо, щоб ви всі завдання виконували так, як я вам показую. Ну, а тепер переходимо до зошитів. Сторінка сорок два.
І таке ж завдання тільки письмово виконуєте. Вам треба розставити між числами знаки більше, менше дорівнює. І пояснюйте, будь ласка, так само, як ви робили тільки що усно. Порівнюємо, починаємо порівнювати із десятками. Але ось зверніть увагу на другий стовпчик. От в другому стовпчику ми бачимо, у нас є число шістдесят чотири, шістдесят сім. Тут ми бачимо, що кількість десятків однакова. Тому ми переходимо на порівняння вже за одиницями. Працюйте, пауза і виконуємо. Виконали? Наступне завдання. Приготуйте, будь ласка, лінійки, виміряйте предмети і запишіть їх довжину в сантиметрах. А далі порівняйте їх довжини. Ручка довша від гумки на, і запишіть скільки сантиметрів. Друга, ручка довша від клею на, на скільки сантиметрів. І останнє, гумка коротша від клею на, також запишіть скільки сантиметрів. І завершуємо ми задачами. Розгляньте, будь ласка, короткий запис першої задачі і розкажіть її. Так, у нас сік, сік апельсиновий і яблуневий. Так? Будь ласка, нам треба дізнатися, на скільки літрів більше соку в банці з апельсиновим соком. Розв'яжіть цю задачу і запишіть відповідь. І так само попрацюйте і на другу задачу. Ваші зошити я перевірю. Ну, а тепер розкажіть, що ви сьогодні дізналися, навчилися робити, що було найважче і яке завдання вам сподобалося більше всього. На сьогодні все. До побачення!